На Вальпургієву ніч. Історія друга. Людська жертва. Авторка та озвучування Ангеліна Александренко. Моя подруга, яка кличе себе відьмою, запросила мене піти разом з нею у Вальпургієву ніч до лісу і прийняти участь у шабаші. Я, звичайно, не дуже вірила у містику, але іноді подруга казала про мене дуже влучні речі. Сидіти в гуртожитку ввечері було сумно, тим паче усі сусіди та одногрупники поїхали на вихідні додому. Тому я вирішила все-таки провести час з подругою-відьмою і побачити таку подію на власні очі. Тож перед зустріччю я випила бокал вина для сміливості та побігла збиратися. Пізно ввечері ми дісталися до лісу разом з подругою та її колегами. Всі дівчата були приблизно одного віку. Тільки одна жінка була серед усіх найстаршою і вела себе іноді, як виховательниця. Відьми сміялися, ділилися плітками та раділи сьогоднішній ночі. Для них це була особлива дата. Ми підійшли до лісу, дівчата щось тихенько прошепотіли, поклали пиріг на вході до лісу і рушили по стежці вперед. «Куди ми йдемо?» – запитала тихенько подругу. «На місце проведення шабашу», – відповіла вона швидко. «А що за обряди будете проводити?» – продовжила допит. «На гарний врожай та щоб скот не вмирав». «А будуть якісь жертвоприношення?» Це питання я ледь прошепотіла. «Так, людські». Мої очі округлилися і запитанням та страхом подивилися на подругу. «Не бійся ти, людські жертвоприношення – це означає те, що зроблено руками людини, різна їжа, прикраси ручної роботи, тканини та інше». Я видихнула та заспокоїлась, почувши пояснення, але вирішила далі не лізти із запитаннями, а просто мовчки йти разом за ними та спостерігати за тим, що буде відбуватися. До галявини, на якій все буде відбуватися, ми добралися швидко, і дівчата одразу перейшли до підготовки. Повний місяць осяював галявину у лісі, і тому страх пішов геть. Найстарша із відьом почала розводити вогнище в центрі галявини, а інші дівчата стали роздягатися, хто повністю оголював своє тіло, а хто лишився у простій вишитій сорочці додолу. А я, тихенько затамувавши подих, спостерігала зі сторони в тіні куща. Хтось із дівчат в маленькій дерев'яній ступці розтер ягоди, а інші відьми почали наносити собі неймовірної краси візерунки на шкіру. Потім старша відьма принесла недогорілу палицю з костру, і дівчата продовжили свої малюнки вже вугіллям. Це заворожувало, і страшно було навіть видихнути, щоб не спугнути це дійство.
Я позіхнула і подивилась на годинник, який показував майже опівночі, тому й не дивно, що я захотіла спати. Найстарша з відьом заграла гарну мелодію на сопілці, і всі відьми почали танцювати навкруги вогню. Мене це все, що відбувалося навкруги, одночасно дивувало і лякало. Обряди, які відьми робили, були дуже незвичними та гарними. Але чомусь це викликало мороз по спині. Моя подруга танцювала неподалік від мене. До неї підійшла інша відьма в довгій вишитій сорочці і тихо, нахилившись до вуха, сказала: «Молодий хлопчина в ліс зайшов, так що у нас буде ще один гість». Я не зрозуміла, про що вони говорять, але те, що я тут була не одна, мене радувало. Я відчула, як повз мене щось проповзло, і направилася в сторону багаття. Придивилась уважно і під світлом вогню побачила маленьку чорну змію. Мене вона не лякала, я вчусь на біолога, і зміями мене не здивуєш. Як раптом з усіх сторін почало сповзатися все більше і більше змій. Вони повзли навкруги вогню, між ногами відьом. Я піднялась і хотіла підійти до подруги, щоб запитати про це, але очі її світилися червоним. Її наче не було тут. Я ковтнула слину, але та зрадницьки стала в горлі і не даючи нормально ковтнути повітря. Відьми почали з усіх сторін підходити до мене. Крізь розпатлене волосся стали проступати маленькі роги. Очі світилися червоними вогниками, які не заспокоювали, а робили навпаки. Всі тіла та обличчя були розмальовані дивними візерунками. «Підемо, ляжеш на пеньок, нічого страшного для тебе не станеться», звернулась до мене подруга таким лагідним голосом, але мені стало моторошно. Вона взяла мене за руку, підвела до пенька, і я лягла на нього обличчям догори. Старша відьма підійшла до мене і почала говорити якісь слова на невідомій мені мові. Вона підняла над головою руки з величезним ножем і, викрикнувши щось, направила його мені у груди. Мої очі заплющилися.